Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо в'язати підставку під чашку. Для цього нам необхідно розібратися зі схемою. Перше, що нам необхідно зробити, це зв'язати шість повітряних петель. Потім з'єднати їх у коло, зробити три повітряні петлі і пров'язати одинадцять стовпчиком з одним накидом. І так, перше, що нам необхідно зробити, це пров'язати повітряну петлю. Для цього продягаємо гачок під нитку, прокручуємо гачок на триста шістдесят градусів і продягаємо ниточку. У нас вийшла перша повітряна петля. Ще нам необхідно зв'язати п'ять. два, три, чотири, п'ять. Таким чином у нас вийшло шість повітряних петель. Далі нам необхідно з'єднати її з першою повітряною петлею. Продягаємо гачок, зачіпаємо нитку, продягаємо через дві, і таким чином у нас вийшло коло. Далі ми пров'язуємо три повітряні петлі і починаємо в'язати одинадцять стовпчиків з одним накидом. Як ми це робимо? Е, робимо накид. Далі просуваємо гачок у нашу середину нашого кола, витягаємо петлю, і у нас на гачку отрималося три петлі. Пров'язуємо перші дві. Пров'язали. Далі пров'язуємо інші дві. Таким чином ми отримали один стовпчик з накидом. Далі робимо другий. Накидуємо нитку, просовуємо гачок у середину нашого кола і витягаємо ось таким чином. У нас на гачку три петлі. Пров'язуємо перші дві, другі. Таким чином у нас вже два.
І так, ми пров'язали одинадцять стовпчиків з одним накидом. Тепер нам необхідно з'єднати наш перший ряд. Для цього ми продягаємо гачок у третю повітряну петлю. один, два, три. Протягаємо ниточку і витягаємо через петельку. Таким чином ми з вами пров'язали перший ряд. Далі, як в'яжеться другий ряд? Нам необхідно пров'язати знову три повітряні петлі. Далі нам необхідно продіти перший стовпчик у цю ж петлю. Ось цю. Робимо накид, протягаємо гачок і пров'язуємо один стовпчик з накидом. Далі нам необхідно пров'язати у нижній стовпчик, ось в цей, також дві повіт... два стовпчика з одним накидом. Робимо накид, витягаємо. Далі робимо ще одну і у ту саму петлю продягаємо, пров'язуємо. Дивіться, будь ласка, у нас іде одна петля, і в неї ми пров'язали два стовпчика з накидом. Таким чином ми робимо увесь другий ряд. Робимо накид, продягаємо у петельку, пров'язуємо. Дивимось, що у нас виходить. Ми пров'язали в одну петлю два стовпчика з накидом. І так робимо до кінця ряду.
І так, ми з вами пров'язали третій ряд. У нас вийшло двадцять шість стовпчиків з одним накидом. Тепер нам необхідно з'єднати останній стовпчик з першим. Для цього один, два, три ми протягаємо гачок у третю петельку, витягаємо і протягуємо через першу. Таким чином ми з'єднали другий ряд. Далі дивимося на схему. Що нам необхідно зробити? Ми пров'язали з вами перший ряд, другий ряд, тепер ми переходимо до третього ряду. Нам також необхідно пров'язати три повітряні петлі. Далі, подивіться уважно, куди вони йдуть. Тобто тепер у нас йде нижній стовпчик з одним накидом. І в його петельку нам необхідно пров'язати два стовпчика з накидом. Далі ми пров'язуємо два стовпчики в різні петлі. Третій, четвертий, п'ятий стовпчик у нас буде йти у також п'ятий і шостий буде йти в одну петельку. Пров'язуємо. І так, один, два, три. Тепер робимо перший стовпчик з накидом, накидуємо петлю і у ту саму нижню петлю продягаємо. Ось ми отримали. Далі нам необхідно пров'язати ще одну петлю у цю ж, ще один стовпчик у цю ж петлю. Робимо накид і пров'язуємо. Наступне ми пров'язуємо дві, два стовпчика з накидами в різні петлі. Один, два.
Дивіться уважно. Все зрозуміло. Подивіться, перші два ми пров'язали в одну петельку, наступні дві в окремі. Далі по схемі нам необхідно зв'язати дві, два стовпчика з накидами в одну петлю. Один, два. Ми пров'язали. Далі два стовпчика в різні петлі. Один, два. Тепер нам знову необхідно пров'язати два стовпчика з накидами в одну петлю. Один, два. І таким чином ми пров'язуємо увесь наш ряд. І так, ми з вами пров'язали третій ряд. Тепер нам необхідно з'єднати останній стовпчик з першим. Знову протягаємо у третю петельку першого стовпчика, витягаємо ниточку і протягуємо у петелечку. З'єднали третій ряд. В'яжемо четвертий. Дивимось на схему. Нам необхідно пров'язати знову три повітряні петельки і у ту ж саму петельку пров'язуємо один стовпчик з накидом. Тобто наш ряд починається з подвійного стовпчика в одну петлю. Потім дві петлі, два стовпчика з накидом в різні петлі. Потім два стовпчика з накидом в одну петлю. Так в'яжемо до кінця ряду. Починаємо. Один, два, три. Пров'язала. Тепер робимо один стовпчик з накидом.
Пров'язали. Тепер ми пров'язуємо два стовпчики у різні петлі. Один, два. Тепер, згідно схеми, ми в'яжемо два стовпчики з накидом в одну петлю. Так, подивіться, будь ласка, що у нас виходить. Ми пров'язали два стовпчики в одну, два стовпчики в різні, два стовпчики в одну. Зараз ми в'яжемо два стовпчика з одним накидом в різні петлі. Один, два. Далі в одну петлю. Один, два. І так ми в'яжемо до кінця четвертого ряду. І так, таким чином, згідно схеми, я пров'язала ще два ряди, четвертий, п'ятий. Зараз ми будемо з вами в'язати останній ряд. Дивимось на схему. На схемі ми бачимо, що у нас останній ряд ми пров'язуємо кожну петлю у кожний стовпчик. Тобто нам вже не потрібно нічого вираховувати, ми просто в'яжемо по колу до кінця ряду. Я вже почала в'язати і завершуємо його. Робимо стовпчик з накидом і просто пров'язуємо.
Так, і завершуємо наше в'язання. Нам необхідно продіти гачок у третю петельку першого ряду і витягнути ниточку. Так, ось таким чином ми завершили з вами в'язання. Тепер нам необхідно витягнути ниточку, обрізати її, і наша підставочка готова.